Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високії, одна одну хилить. І без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри-чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами? І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали.